Костянтин Матвієнко, політолог. Добрий день.
Вітаю.
Пане Костянтине, от бачимо якраз найголовніші досягнення уряду. І уряд подає там і про те, що з Є С співпраця, і про те, що гроші надходять, і про те, що Ем Ве Еф нам дає черговий транш, обіцяє. Як би ви оцінили роботу уряду в дві тисячі шістнадцятому?
Ну, розумієте, зростання запозичень, зростання боргу – це ніяк не можна віднести до досягнень уряду. Це, можливо, тільки в картині світу пана Гройсмана це є якимись досягненнями. Направду, ми що можемо констатувати? Зростання безробіття – раз. Зростання рівня злочинності – два. Я не подивився статистику самогубств, але думаю, що суб'єктивне відчуття, що і зростання рівня самогубств в Україні теж. Є абсолютно очевидним той факт, що цей рік став взагалі соціальне самопочуття населення, якщо уряд не в курсі, це теж проблема уряду.
Це теж проблема уряду?
Це безумовно, тобто рівень самогубств є похідною від соціального почуття населення. Абсолютно очевидним є той факт, що рік, що минає, це один з рекордних років за рівнем еміграції з України. Причому в даному разі йшлося вже не про імміграцію людей робітничих спеціальностей, малокваліфікованих робітників. Йдеться про висококваліфікованих людей продуктивного віку. Еміграція просто родинами.
Але чи правильно відповідальність за це перевішувати на плечі Володимира Гройсмана, який пропрацював лише рік на посаді?
Правильно, тому коли, ну, пан Гройсман в даному разі звітує, але у нас, наскільки я пам'ятаю, основні правлячі партії – це блок Петра Порошенка і Народний фронт. Пан Яценюк, який був попередником пана Гройсмана на цій посаді, представляв Народний фронт. Зараз це уряд пана Гройсмана, де дуже багато міністрів залишилося з попереднього уряду. Тому правильно розглядати, якщо ми за рік говоримо про звітність, правильно розглядати безумовно діяльність і Яценюка, і Гройсмана, і правильно сказати, що ні той, ні інший не впорався зі своїми намірами і зобов'язаннями.
Ну, якщо з поточною ситуацією, в принципі, все більш-менш понятно, то тенденції, принаймні з цього звіту Кабінету міністрів, насправді хороші, тому що, от, зокрема, відрапортували, що вдалося зупинити падіння економіки, відновити її зростання, поки воно незначне, півтора відсотка В В П, але порівняно з десятивідсотковим падінням минулого року, це свідчить про позитивні сигнали. Чи дійсно це так?
От справді відповідає дійсності той факт, що зростає валовий внутрішній продукт. Але, припустимо, та інфляція, пам'ятаєте, з яким курсом долара ми починали рік? І з яким курсом долара ми, ми закінчуємо, так?
Так, які були коливання?
Третина. Щонайменше, щонайменше, щонайменше третина. Так от інфляція теж прямо впливає на рівень валового внутрішнього, внутрішнього продукту. І цілий ряд інших чинників, які направду не є тими, що розвивають економіку, вони тим не менше впливають на зростання В В П. Тому не треба ховатися пану Гройсману за оцю ефемерну статистику, а слід чесно визнати, що економіка країни не стала на рейки модернізації. Економіка країни продовжує екстенсивним чином доїдати рештки ресурсу країни.
Подивіться, а наступний пункт от суперечить цим словам, я маю на увазі пункт зі звіту уряду про свою діяльність. Дерегуляція. Уряд скасував триста шістдесят сім регуляторних актів. За цими актами стояли мільярди грошей, які не доходили до національної економіки, стримували розвиток бізнесу, експортний потенціал і можливості до економічного зростання. Тобто кажуть, що краще стає.
Слухайте, ну я ну чекайте, ну де, де краще? Якщо вони мають на увазі, що е, гроші з тіньової економіки їм якось адміністративним чином вдалося е, перекинути в бюджет, то те, як вони порядкували бюджетом, жодним чином не впливало на позитив е, економіки.
Ну, але от
Тому те, що там сказано, просто, от, е, вибачте за неефірний термін, тупо не відповідає дійсності.
ви...
А от триста шістдесят сім, тобі ж вже завершив, регуляторних актів, це мало чи багато?
Так.
Чи могли ще більш спростити життя українців?
Ви знаєте, не можна говорити по кількості актів, треба говорити про їхню якість. Що я бачу на сьогодні? Вони на наступний рік заклали підвищення мінімальної заробітної платні. Вже зараз підприємці, з якими я регулярно спілкуюся, або переводять людей на тіньову зарплату, або ж вони людей звільняють, тому що три тисячі двісті – це базове оподаткування, тобто підприємець матиме платити більше, а е, споживчий попит е, уряд не забезпечує. Уряд, підвищуючи тарифи, підвищуючи ціни, надимаючи інфляцію, уряд заморожує споживчий попит. Немає попиту, немає роботи для тих, хто цей попит мав би задовольнити. Тому е, ми маємо говорити не про кількість регуляторних актів, я взагалі б цю цифру в звіті не згадував. Я б говорив би про реальне самопочуття підприємців. Давайте запитаємо підприємців, яких Кличко і Порошенко зносять зараз просто, ну, знаємо, в Києві так звані малі архітектурні форми, знаємо в інших містах, просто рейдерським, бандитським чином знищується малий і середній бізнес. Так от давайте запитаємо про самопочуття в цих підприємців.
А от скажіть, тоді ті підприємці, з якими ви спілкувалися, вони раніше білу зарплату платили? Що ви кажете, що тепер вони мають в тінь переходити?
Ні, звісно. Ні, в Україні абсолютно неможливо платити білу зарплату. Вони платили мінімалку по білому, тисяча шістсот, і все інше, скільки це реально коштує на ринку праці, вони платили і правильно робили. Платили в тіні. Чому правильно робили? Тому що в Україні оформити людину на роботу законно означає, що собівартість вашої продукції зросте настільки, що ця людина на другий день стане безробітною. Це робоче місце зникне, тому що не буде попиту на цю продукцію. Отже, коли вони підвищували мінімалку, то це слід, безумовно, мінімальна заробітна платня.
Ну, а зниження єдиного соціального внеску, яке відбулося для того, аби вивести...
Зниження чи збільшення?
Зниження, здається, знижувалось в цьому році єдиний соціальний внесок.
Єдиний соціальний внесок.
Ну, на, на, наступ, наступного року, незалежно від того, чи ви показуєте якийсь прибуток, це я говорю про е, підприємців, які самозайняті, яких немає найманих працівників.
Перевірю.
Якщо ви показуєте чи не показуєте прибуток, а сімсот вісімдесят гривень на місяць тільки за посвідчення підприємця, будь ласкавий, заплати. Це
Це вчора президент підписав цей закон, так.
Це напередодні так була ця вся інформація.
Президент підписав ряд законів, які забезпечували бюджет, зокрема і цей закон, власне кажучи, він підписав і бюджет. Тому те, як уряд намагається розпорядитися грішми в сімнадцятому році, продовжує тенденцію заморожування економіки, зростання безробіття, відповідно міграції.
В той же час перед вами якраз у нас була в гостях представник дослідницького центру по ринку праці. І вона якраз розповідала про те, що цього року трошки пожвавився ринок праці, вакансії є, і наступного року теж, і набирають людей.
От давайте,
Тобто те, що ви кажете, що безробіття фата... загальне, цього начебто і немає.
давайте подивимося на структуру зайнятості. Тобто, звичайно, ми створили...
Ну, давайте, давайте дивитися в контексті діяльності уряду. Чи дійсно уряд йде в правильному напрямку? Бо от кажуть спеціалісти, що робота є і буде.
От ми зараз... Ми зараз про структуру зайнятості і про діяльність уряду. Ми створили цілий ряд установ і організацій. Звісно, що в них набираються люди. Так? Починаючи від шести чи п'яти антикорупційних установ.
Не лише державний сектор, не лише нові установи.
А от коли ми говоримо про недержавний сектор, в чому є певне пожвавлення? Будівництво. Справді має місце, і приходять нові технології, і нові матеріали, хоча ви бачите явне падіння цін на ринку нерухомості, але за рахунок цього падіння цін ринок певною мірою пожвавився. Люди, які багато років відкладали купівлю квартири, отримали шанси, змогу її купити без кредиту, тому що ми ж з вами чудово розуміємо, що фактично кредитні, кредитний рух заморожений в країні. Да? Тобто отримати кредит під нормальний відсоток на розвиток бізнесу або на купівлю нерухомості практично неможливо. Але на ринку, на ринку праці, на будівельному ринку певне пожвавлення спостерігається.
Так, це правда.
Звичайно, спостерігається пожвавлення, наприклад, в кондитерській промисловості, тому що магазини «Рошен» виростають буквально на кожному кроці. Це, тут теж має місце. Ми помічаємо зростання попиту на медичні послуги. Я, чесно кажучи, не дуже цим, цим тішуся, тому що об'єктивно здоров'я українців гірше за середній європейський рівень, за, ну, просто по структурі смертності, так, це ми можемо бачити по середньому віку. Але люди звертаються завдяки підвищенню рівня культури, не в останню чергу, тому що інформаційне поле стало більш насиченим. Людей краще інформують про необхідність раннього звернення до лікарів. Теж пожвавлюються. Я знаю просто дуже хороші приклади, коли з Канади, з Європи в Україну приїжджають до українських стоматологів. Якість уже відповідає середньосвітовим стандартам, а ціни ще тримаються, на, особливо якщо взяти за рахунок інфляції в доларах чи В канадських доларах чи в євро, ціни ще тримаються на рівні, який для європейців є просто, ну, трохи смішним. Отже, теж є такі позитивні моменти. На жаль, це окремі приклади, але якщо ми говоримо, просто ви хотіли перервати, переривайте.
Але, але від цих окремих, від цих окремих прикладів все ж таки складається і загальна картина.
Ні, загальна картина складається, оці півтора, півтора відсотку, це направду ніщо. Це, е, якщо ви порівняєте темпи...
Ну, але це краще, ніж те падіння, яке ми спостерігали останні три роки, ну, фактично вільне. сімнадцять відсотків за три роки економіки втратити, це ж не просто так.
Дивіться, ми адаптувалися до війни. Тобто завдяки, ну, не будемо забувати, що мінус Крим, мінус е, виробничі потужності Донецької і Луганської областей, тобто це спричинило падіння економіки. Тепер у нас трошки інша база, ми не рахуємо вже е, окуповані території, не рахуємо вже Крим. Попри те, що, припустимо, Севастопольський морський завод, згідно декларації президента, досі в його власності. Можна було б справді рахувати в, в складі В В П і той приріст.
Ну, але там, але там, наскільки ми розуміємо, що все ж таки цей Севастопольський завод так само окупували і забрали як, ну, так.
Ні, ну ми, ми його точно не рахуємо. Ми, ми його не рахуємо в складі В В П, тому що, тому інакша база, тому рахуючи її, ми справді маємо це зростання. Я знов таки кажу, півтора відсотки – це ніщо, цим немає чого втішатися.
Боротьба з корупцією в цьому питанні за дві тисячі шістнадцятий рік ви б відзначили якісь позитивні моменти? Чи все ж таки нічого не, не сталося?
Ну, якщо ви так наполягаєте, щоб я відзначав позитивні моменти, добре, один позитивний момент я відзначу.
Ні, ви можете і негативні, просто... Так, будь ласка.
Ми, нам показали, всі наші численні антикорупційні органи показали, як не треба боротися з корупцією. Оце позитивний момент. Так робити не треба.
А електронне декларування?
Зараз я даруйте, давайте трошки про корупцію і потім про електронне декларування.
Так.
Це пов'язані речі, але будемо просто послідовними. Отже, що є джерелом корупції?
Ні, просто уряд хвалиться.
Тіньова економіка, тіньові е, е, трудові взаємини, е, тіньова готівка. Тому що, ну, е, ще в Україні не настільки високотехнологічні хабарники і корупціонери, щоб брати хабарі у безготівковому вигляді. Так? Ми бачили, знов-таки, нам показують, як носять ці валізи, сумки з е, готівкою. Отже, якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, то в першу чергу, що конче необхідно зробити, легалізувати ринок праці. Не так, як це робить уряд, а просто всі трудові взаємини, які існують, одномоментно оголосити законними і попросити тільки зареєструвати їх без всякого фіскального навантаження на ці трудові взаємини. Легалізувати всю наявну, всі наявні активи, які тільки є. У нас же досі ми не знаємо, навіть по місту Києву, ми не знаємо, де чиє майно, де чия земельна ділянка. Оці от речі мають бути прозорими, і це позитивний момент. Ми зробили певні кроки до цього, починаючи з електронного декларування. Тепер ваше питання по електронному декларуванню. Дуже хороша річ, дуже правильна. Тільки, знаєте, от зроблений один крок, а інший не, не зроблений, а нога вже занесена над прірвою.
Суспільство ніяк на це не відреагувало. Ну, добре, задекларована Ліпецька фабрика. Ну, добре, задекларовані інші величезні активи, в тому числі е, мільйони готівки е, людей, які не могли її заробити, тому що все, все життя перебували на державній службі або на виборних посадах.
Готівко.
Окей, е, оце, оце задекларовано і суддями, і прокурорами, і депутатами, і іншим начальством. Але ніякої реакції суспільства далі, крім хіба що е, подання до Конституційного суду про законність самої процедури електронного декларування, нічого більше, власне кажучи, не відбулося.
А ви вважаєте, що вже можна зробити висновки про те, що далі ніякої реакції не буде?
Ну,
Е, так, це абсолютно очевидно. Ми бачимо, ну, вам, вам відомі е, факти взагалі, е, хоча б постановки питання.
Ні, просто напередодні була пані Корчак у нас в ефірі, ну, голова НАЗК, сказала про те, що ми працюємо вже в січні-лютому буде затверджено порядок перевірки декларації, і вже навесні почнеться таке масове от,
немає порядку просто.
Навесні... А, немає...
Немає порядку перевірки. Ось тому і немає наступного кроку. Тому що насправді, ну от ми всі...
А хто, хто ж у нас порядок перевірки не запровадив?
А це, це має
Невже не уряд?
НАЗК.
це має НАЗК робити, але просто от вони не можуть домовитися, не можуть знайти поки що порозуміння.
Просто там кажуть, почекайте, почекайте і побачите результати.
Бачите, тобто
Бачите, генеральний прокурор нам теж каже, от почекайте ще зі справами Майдану, побачите результат, почекайте зі справою Януковича, побачите результат.
справа Майдану, до речі, ми сьогодні теж будемо обговорювати, у нас Сергій Горбатюк буде.
Я зроблю прогноз, ніяких результатів за, під, я маю, під результатом я маю на увазі правосудне рішення суду. Ніяких судових рішень, за, хіба що виправдальних, за підсумками електронного декларування ми не побачимо.
Чому? Ну, але ж, але ж має бути, ну дивіться, НАЗК каже про те, що порядок буде.
А ви ж самі сказали...
Вони mm. до березня, от в січні-лютому, вони обіцяють його все ж таки оприлюднити, зробити і подати. А, якщо не буде...
Просто вони ще, якби цього і не зробили, а вони вже винні в тому, що вони це провалили. Ми вже
Так.
Чекайте, вони цього, вони це провалили, тому що вони не зробили цього вчасно. Щойно ми отримали підсумки електронних декларацій. Цей порядок мав бути е, затверджений до того, як ці... І, між іншим, я
Тут ви маєте рацію,
тут погоджуюсь.
жодним чином не наполягаю, щоб це був публічний порядок, тому що оперативна діяльність, вона, ну, взагалі публічності не любить.
так.
Це у нас генпрокурор е, кожного дня в, на прес-конференціях, але, в принципі, нормальні правоохоронні органи переважно працюють не публічно.
Але от дивіться, ну і, і для уряду, і для президента було б все ж таки, щоб хоча б одна справа дійшла до суду, було б вигідно навіть в політичному плані.
Якщо дійде одна, це просто покаже, як я...
Хоча б показова.
Ні, ну не треба займатися показухою.
Ні?
Ні, або ми що, будемо відб...
Ну, але, на жаль, у нас...
обирати ЦАПа відбували серед всього цього корупційного середовища, щоб просто показати суспільству, що ми працюємо? Ні. Принцип правосуддя, дух правосуддя полягає в справедливості для всіх. Не для одного окремо виняткового нещасного, якого за вушко на сонечко витягли з його декларацією, а для всіх. От, ну, є у нас приклад пана Охендовського. Теж я не заздрю, тому що, тому що ну, певною мірою це Я б сказав би, ну, показові, показові речі.
Так.
Я вже не буду зараз торкатися, хто кому що направду показує, але те, що Охендовський опинився в такій ситуації, я думаю, що президенту демонструють, що він не може захистити е, тих, на кого сподівається в майбутньому виборчому процесі.
Але все ж таки поясніть, хто кому що показує.
Це демонструють президенту, це демонструють суспільству.
Хто демонструє?
Ті, хто стоять за справою пана Охендовського, хто стоїть за НАБУ в даному, в даному разі. Ну чому не інші, чому Охендовський?
Не знаю.
Там оця чорна бухгалтерія партії
Це вже питання до слідчих органів, очевидно, не
Так.
регіонів, вона ж, це ж, це ж величезний грозбух.
було що йому інкримінувати.
І там є постаті не менш значущі, ніж пан Охендовський. Чому тільки пан Охендовський?
Давайте повернемося все ж таки до аналізу діяльності уряду.
Смикують.
От цілі на прийдешній рік Володимир Гройсман озвучив, сказав, що це економічне зростання, заради чого, зокрема, передбачені приватизація, от оце дійсно було провалено нинішнього року, створення сприятливого інвестиційного клімату, цільові програми машинобудування, відродження української промисловості. На ваш погляд, чи вдасться добитися якогось прогресу в цих напрямках і від чого це буде залежати?
Ну, давайте почнемо з кінця, з відродження української промисловості. Кому і що ми будемо продавати? Ну, в принципі, в Україні збереглося кілька високотехнологічних виробництв, вони вже відсталі, вони вже архаїчні, але ще на цю продукцію є попит. Йдеться про зброю, але зброя нам самим потрібна, йдеться про турбіни, йдеться про окремі позиції верстатобудування, здається, вже не ще про ракетобудування, але на залишках, і дуже схоже, що вже не йдеться про авіабудування, хоча ми підписали з Саудівською Аравією контракт, але цей контракт більше стосується передачі документації технологій, а не безпосереднього виробництва, закінченого циклу виробництва літаків в Україні. Тому що вони мають на увазі під е, відродженням української промисловості і головне, для кого? Внутрішнього попиту немає. Трактори ми не виробляємо, нагадаю, комбайни ми не виробляємо, те, що нам було потрібно в сільському господарстві. Внутрішнього попиту немає, зовнішні ринки закриті через те, що ця продукція не конкурентно здатна в порівнянні з іншими продукцією машинобудування. Так, інвестиційний клімат. Які інвестиції можуть бути в Україну? Ну, традиційно це земля. Тут у нас уже все більш-менш зрозуміло. Уряд через так званий емфітевзис, так, тобто право передачі ем, оренди як, як суб'єкт, як об'єкта власності, право оренди як е, об'єкт е, власності.
Оренди землі.
Але е, земля це все-таки, розумієте, е, зерно це не, не промислова продукція, це товар. Не вдаруйте, сировина. Це сировина. Ну, хоча б, як Тимошенко каже, ну хоча б експортуйте макарони або піцу, ну хоч комбікорма, хоч дерть експортуйте, але не саме зерно, не первинну переробку. Кругляк будемо експортувати, як вимагає від нас Європейський Союз, ліс?
Тобто я не бачу, що стосується інвестиційного клімату, ну от не секрет, українські стартапери, стартап е, забезпечує певні енергопозиції для Об'єднаних Арабських Еміратів, тобто енергоефективність споруд. Але вони це будуть робити там. Тобто Україна для них нічого не зробила, вони не тут, вони там зроблять і там заплатять податки.
Тобто це навпаки, це
Що може бути ще? Ну от я не знаю, чи уряд це відзначив в своєму звіті. За моїм суб'єктивним враженням, спеціально не рахував. По-моєму, виробництво українського кіно в цьому році рекорд. Але це більше, це дуже пристойно.
тридцять фільмів в цьому році.
Слава, ну, в порівнянні з іншими роками це, це дуже добре.
Дуже так.
Але дивимося, добре, японці закупили Кирила Кожем'яку. Ну, цьому можна тільки аплодувати. Це абсолютно не заслуга уряду, але можна говорити, що створені були умови, за яких люди змогли це експортувати. Знов, це замало. Тобто є позитивні такі моменти, які показують, що Україна ще може, але цього, на жаль, замало.
Але якщо порівнювати з дві тисячі десятим роком, якраз напередодні наші колеги, перші про головне вечірній ефір, якраз обговорювали тему кіно, і в дві тисячі десятому було нуль фільмів. І тридцять фільмів цього року, дві тисячі шістнадцятого, все ж таки маємо.
Я нас з вами вітаю з цим показником, але не вітаю з цим показником уряд, бо він до цього не має жодного стосунку.
Так.
Дивіться, яка, в чому персональна відповідальність Володимира Гройсмана і його Кабінету міністрів, що не зроблено було з того, що реально можна було зробити?
Провал провалу.
Значить, ну дивіться, по-перше, не було створено конвеєру законодавчого забезпечення реформ. Не було створено плану цих реформ.
Це від уряду залежить чи від парламенту?
А ми не можемо розділяти уряд і парламент. Якщо у нас є правляча коаліція, то уряд і є похідним від правлячої коаліції. У нас не президентська республіка, до відома Петра Олексійовича. У нас парламентсько-президентська республіка. Тому це, безумовно, залежить від уряду. Тоді, взагалі, я страшенно дивуюся то, тій обставині, що депутати, які входять до правлячої коаліції, вносять свої законопроекти. Це мають бути урядові законопроекти. Уряд вносить, вони підтримують. Отака, отака от логіка. Значить, далі. У нас, от я не знаю, чи уряд вніс в цей свій звіт так звану децентралізацію всупереч Конституції.
Вніс написав, що там теж багато позитивних моментів.
Поки що всі ці позитивні моменти полягають в тому, що створені нові адміністративно-територіальні одиниці, при цьому не ліквідовані сталі, старі. Області, райони залишилися, створені об'єднані територіальні громади, і система взаємин між цими суб'єктами самоврядування тільки ускладнилася. Тобто я вітаю ту обставину, що у нас тепер прямі бюджетні стосунки. Центральний державний бюджет, бюджет об'єднаної територіальної громади.
Ну, і от за рахунок цього Гройсман хвалився, що за одинадцять місяців нинішнього року завдяки децентралізації до загального фонду місцевих бюджетів надходження зросли на сорок дев'ять цілих шість десятих відсотка, тобто на, на в половину більше, ніж в році минулому.
Класно. Враховуємо інфляцію. Тобто, скільки це в реальних цінах?
Ну, це вже окреме питання, але все ж таки дійсно виросли місцеві бюджети.
Місцеві бюджети виросли. Якщо ви проведете, проведете дослідження людей, які мешкають безпосередньо в територіальних громадах, наскільки при цьому зріс їхній рівень життя, то ви отримаєте від, від'ємну картину. Тобто, з одного боку надходять гроші на місця, а з іншого боку на цих місцях рівень життя падає. І це, і це, я думаю, що ні в кого немає сумніву, що у нас, наскільки у нас зросли ціни, наскільки, причому не тільки про тарифи йдеться, хоча тарифи – це бандитизм страшенний, але е, йдеться і про споживчі ціни, починаючи від хліба і закінчуючи ліками, е, послуги дитячих садків, е, неформальні оплати вчителів, тому що люди не можуть за це жити.
Чи можливо взагалі було тоді не, не підвищувати все це, не підвищувати тарифи, залишати ті, які є?
Так, ну те, що це було можливо, це, те, що це було можливо, це безумовно.
Ну,
Те, що ці тарифи корупційні і ті, що ці тарифи не відповідають,
бо нам же пояснюють геть іншу ситуацію.
те, що ці тарифи не, економічно не обґрунтовані, це абсолютно очевидно. Так? Е, очевидно, що у нас є проблема з тим, що газ вітчизняного видобутку, який за собівартістю е, ниж, нижче, ніж те, що нам надходить по експорту, між іншим, зазначимо, що міф про те, що ми відмовилися від російського газу, просто не відповідає дійсності. Те, що він заходить ніби, нібито зі, зі Словаччини, а в Словаччині він де береться? Ну, тому ці, ці, всі, ці, всі, ці всі розмови...
Через посередника ми отримуємо, так? Ну, ну.
Секунду, розумієте, це фізичний процес. Від джерела газ тече до споживача по трубах. Він заходить в Словаччину, ви думаєте, а потім іде до нас? Та нічого подібного. Він як заходив на східному кордоні, так і заходить.
Тобто проблема не в тому, що ціна ринкова, проблема в тому, що не зрозуміло, як її формують, я правильно розумію?
А називається словацький.
А ринкова ціна для розвиненої економіки на енергоносії – це, в принципі, нормальна історія.
Не проз... Якщо це так, то тоді звідки у нас взялися субсидії? Тоді це ж анти... субсидія – це абсолютно антиринкова позиція, антиринковий крок. Е, ринкова ціна. Але, направду, адресуюся до Тимошенко, ринкова ціна не існує в світі.
тридцять секунд, пане.
Ціна на газ завжди ціна політична. Держава приймає рішення. В Норвегії одне, в Німеччині інше, в Австрії ще інше.
І дякуємо вам.
Дякую вам.
Костянтин Матвієнко, політолог, був гостем цієї